Олександрії двісті шістдесят сім років. Епіцентром святкування дня народження міста став спортивний комплекс «Ніка». На ньому влаштували розважальне шоу, запросили відомих вітчизняних виконавців Василя Бондарчука, гурти «Скрябін» та «Бумбокс». Разом з олександрійцями святкував і наш кореспондент Олександр Сметанко.
Ще за кілька годин до початку розважальної програми навколо стадіону зібрався натовп народу. Люди в очікуванні свята.
Ожидаем веселья, праздника, здоровья всем желаем, удачи, счастья. И чтобы вот молодое поколение подрастало и ценило, что для нас делает город.
Не злякала олександрійців навіть травнева злива. Першими на сцену піднялися організатори святкової програми.
Сьогодні ви створюєте собі це свято. Сьогодні ви творите історію нашого міста. Сьогодні завдяки вам на цьому прекрасному стадіоні ми створюємо собі свято.
Із запрошених зірок української естради програму відкрив Василь Бондарчук.
Сердцем огонь с высоты небесной, чтобы вновь быть с тобою вместе. С праздником, Александрия!
Каже, виступати на заповненому стадіоні завжди приємно.
Полный стадион — это всегда приятно. Вот, э, хорошо поддерживали, встречали, подпевали. Это всегда артисту приятно. Единственное, конечно, мне бы хотелось, чтобы все были поближе немножко, потому что все так далеко. Вот, и вот этого нет близкого общения, но все равно люди очень хорошо реагировали.
Далі на сцені популярний гурт «Скрябін».
В Олександрії десь лежить місце щасливих людей. Дякую!
Кузьма Скрябін в Олександрії втретє. Каже, для нього не існує провінційної публіки.
Я не розділяю взагалі ніколи на провінцію і на центр. Такого поняття нема. Всі люди однакові. Де би то не було, відношення має бути однакове. Абсолютно. Той, хто розділяє, той просто бик.
Під кінець концерту емоції олександрійців зашкалювали. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. День за днем.